Привіт, малята! Послухайте-но, які гарні новини відбуваються у світі.
Місяцехід у домашніх умовах сконструювали німецькі вчені. Всередині прилада сонячна панель. Завдяки енергії світла, що підзаряджає літій-іонні батареї, місяцехід здатен дослідити до 500 метрів поверхні місяця без підзарядки. Коштує забава 30 мільйонів доларів. Це недорого, кажуть вчені, адже найдешевша космічна місія НАСА обійдеться щонайменше у чверть мільярда доларів.
Малята, а ви знаєте, що таке місяцехід? Його назва говорить сама за себе. Це космічний апарат, призначений для ходіння по місяцю. Космос зберігає багато таємниць і загадок, тому люди і винаходять різні винаходи, щоб дізнаватися та досліджувати нове та невідоме. Малятка, пропоную нам перетворитися на маленьких винахідників та сконструювати свій місяцехід. А допоможе нам конструктор Лего. Ось такий місяцехід получився у мене. Малятка, а ви конструюйте, фантазуйте та насилайте фото. До побачення, до нової зустрічі!